За 60 метрів рухайтесь прямо.
Так, продовжуємо милуватись краєвидами. Сьогодні неймовірна погода. Неймовірна погода, як для листопада. Друзі, ось ми й на вершині, на найвищій точці гори Високий Верх. При цьому годину часу я гуляв на вершині підйомника Захар Беркут. Неймовірні краєвиди навколо. І для цікавості зафіксуємо час 14:43. Ну, там годину я точно просто милувався краєвидами. Більше години, можливо, годину 20 я насолоджувався краєвидами на горі Високий Верх. Ось, і пора спускатись донизу. Для цікавості фіксуємо час спуску, початку спуску. Можливо, по дорозі будемо ще фіксувати, робити відео цікавих краєвидів. І зафіксую час мого спуску.